Найсвятіше ім'я Ісуса нехай буде в моєму серці, в моїх устах, на моєму язиці. Нехай найсвятіше ім'я Ісуса просвітить мій розум, мою уяву, посилить мою волю. Нехай найсвятіше ім'я Ісуса буде в мені, наді мною, переді мною, біля мене. Нехай буде у всіх моїх мислях, словах та ділах. Нехай найсвятіше ім'я Ісуса збереже мене від усіх сумних мислей, від малодушності, від зневіри. Найсвятіше ім'я Ісуса будь моїм непохитним довір'ям, моєю силою, снагою, моєю надією і вірою в житті та смерті. Прийдіть, поклонімось церкві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо.